Ой. Друзі, я для вас таке зараз цікаве і корисне відео підготувала. Я думаю, що ви здивуєтеся, коли почуєте те, що я вам сьогодні розповім. Отже, про що ми будемо говорити? А я думаю, що ви вже чули 100 разів в інтернетах і від мене також про те, що дихання – це так важливо, це так важливо для постави, для плоского живота, для м'язів тазового дна. От які тільки можуть бути проблеми, дихання все вирішує. І це дійсно так. Але сьогодні я вам пропоную подивитися на дихання під ще трошки іншим кутом, навіть ще більш важливим. Чи знаєте ви, що від того, як ви дихаєте, наскільки ефективно ви це робите, може залежати, чи ви почуваєтеся тривожно або спокійно, розслаблено. Може залежати якість вашого сну, те, чи вам легко думається, чи у вас такий ясний розум, або якась каша в голові, якийсь туман постійно. І навіть те, чи холодні у вас руки та ноги, вічно мерзнуть, мерзляки, або вони теплі. Так, дійсно, все це залежить від того, наскільки ефективно ви дихаєте. Дихання впливає на наш артеріальний тиск, на те, наскільки якісно насичуються киснем наші органи, тканини, мозок. Тобто це прям життєво важлива функція, <laughs> так? Думаю, тут я вас не здивую. І сьогодні ми якраз з вами поговоримо про те, як зрозуміти, чи ефективно ви дихаєте, що таке взагалі оця ефективність дихання. Ми зробимо дуже простий тест, щоб перевірити, як у вас із цим справи. І також я розповім, як можна покращити ситуацію, якщо виявиться, що покращити її треба, а більшості людей 100% треба її покращувати. <laughs> Але перед тим, як ми з вами перейдемо до цієї інформації, до моєї розповіді, я дуже хочу, як зазвичай, попросити у вас підтримки, аби якомога більше людей могли отримати цю корисну інформацію. Тому я вас дуже-дуже прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і надіслати якомусь родичу, знаєте, якійсь подружці або другові, який також цікавиться здоровим тілом. Просто подумайте, наскільки ви можете покращити чиєсь життя, якщо перешлете це відео. Ну що, погнали! Що якщо я скажу, що більшість людей дихає занадто часто і дихає не як за одну людину, а як за двох, трьох і навіть п'ятьох людей? От що ми знаємо про дихання? Всі знають, навіть школярі, що коли ми дихаємо, ми вдихаємо кисень, ми видихаємо вуглекислий газ. Ну і здавалось би, якщо ефективне дихання – це коли нашому тілу вистачає кисню, то нам потрібно просто більше вдихати кисню, і все буде супер. Але насправді все прям навпаки. Тобто, для того, щоб наше тіло отримувало достатню кількість кисню, для того, щоб кисень вивільнявся із крові в тканини, в органи, нам якраз таки важливо мати не так багато кисню, як достатню кількість вуглекислого газу.
Тобто фішка в тому, що якщо ви дихаєте неефективно, якщо у вас порушений баланс між киснем і вуглекислим газом, ви можете дихати, знаєте, от як за п'ятьох, тобто ви можете прям гіпервентиляцію собі робити, але весь цей кисень, він буде просто циркулювати. Ну, звісно, не весь, якийсь то буде потрапляти в ваше тіло, в тканини і органи, але значна частина кисню, вона буде просто циркулювати у вашій крові і не потрапляти, не вивільнятися в тканини, тому що саме вуглекислий газ, він відповідає за те, щоб гемоглобін якби відпускав кисень в тканини. Тобто вуглекислий газ – це не просто якась ліва речовина в нашому тілі, від якої нам треба якомога швидше звільнитися, а він має дійсно дуже важливу функцію, і нічого зайвого в нашому тілі немає, <laughs> і вуглекислий газ – це не виключення. Тобто нам не кисень тільки важливий, а нам важливий саме баланс кисню і вуглекислого газу. І ось коли я сказала, що дуже багато людей в сучасному світі дихають як за двох, трьох, чотирьох і п'ятьох, це значить, що вони дихають дуже часто, можливо, ротом. Тоді, ну, очевидно, що кількість повітря, яка буде потрапляти в тіло, вона буде більша. Ну і взагалі ротове дихання – це просто одразу <laughs> дуже велика проблема для постави. У мене є відео тут про язик на цьому каналі, де я дуже багато розповідаю також, як ротове дихання впливає на взагалі форму черепа, на щелепи. Тому там це просто величезна окрема тема. Але якщо повертатися до теми нашого сьогоднішнього відео, то якщо ми дихаємо занадто часто, захоплюємо занадто багато повітря, у нас баланс кисню та вуглекислого газу змінюється на користь кисню, так? Тобто кисню стає більше, вуглекислого газу менше. І виходить, що весь цей кисень, він не може якісно вивільнитися в тканини, потрапити в наш мозок, наші м'язи, наші органи. І виходить, що ми якби вдихаємо занадто багато кисню, але при цьому наше тіло голодає, <laughs> і кисню йому не вистачає. Ось тому ефективне дихання – це дихання носом, це 100%, а також дихання насправді достатньо повільне і не супер глибоке, якщо ви тільки не бігаєте, там не займаєтесь спортом, ось просто в стані спокою. Ефективне дихання – це не дуже глибоке дихання, воно майже непомітне зі сторони. І зараз я ще вам трошечки розповім про цю всю тему, як це все впливає, тобто як це впливає на те, чи ми знаходимося в стані тривоги чи спокою, на руки та ноги, і ось на наш мозок в тому числі. Отже, взагалі дихання дуже сильно пов'язане із тим, яка нервова система у нас активується, який режим нервової системи. Думаю, що ви всі знаєте, що у нас є симпатика і парасимпатика. Симпатика – це те, що включає організм як реакція на стрес, тобто бий, біжи і справляйся з всякими життєвими труднощами. А парасимпатика – це чіл, релакс, перетравлення їжі і ось все таке. І штука в тому, що якщо ми дуже часто інтенсивно дихаємо, захоплюємо дуже багато кисню, це стимулює активацію симпатичної нервової системи. І ось він додатковий стрес.
Пам'ятаєте, в американських фільмах завжди, коли у когось якась істерика, йому дають пакет, і ця людина дихає в пакет. Я ніколи не розуміла, коли дивилася ще там в дитинстві, на що вони дихають в цей пакет. А зараз я розумію, тому що ти, якщо дихаєш одним і тим самим повітрям в пакеті, то ти не так багато кисню вдихаєш, і відповідно у тебе знову ж таки цей баланс кисню та вуглекислого газу повертається в норму, і є можливість сповільнити дихання і ввімкнути, активувати парасимпатичну нервову систему. Тобто, ще раз, якщо ми постійно отак будемо дихати, от ви можете сісти так подихати, і ви відчуєте, що ви починаєте якби включатися. І, звісно, симпатична нервова система, вона теж корисна для багатьох життєвих ситуацій, але якщо ми так дихаємо 24/7, враховуючи те, що сучасне життя, особливо українців, <laughs> воно і так, знаєте, не дуже сприяє розслабленню, то, відповідно, і такий перманентний стан тривоги може тільки погіршуватися. Це перше. Тобто, ми зрозуміли, що повільне, плавне, спокійне дихання, воно стимулює розслаблення і релаксацію, тому всі ці дихальні практики, типу там дихання по квадрату, 4-7-8 дихання, вони всі на цьому засновані. Їдемо далі. Як це впливає на наші руки та ноги? Я, до речі, теж із категорії людей, у яких <laughs> постійно мерзнуть руки та ноги. Я навіть зараз сиджу в шкарпеточках. Тому. Так ось. Наш цей баланс кисню та вуглекислого газу, він впливає на наш артеріальний тиск і на стан судин, на те, наскільки вони розширені або звужені. І якраз таки вуглекислий газ, він розширює наші судини і цим і допомагає в тому числі потрапляти кисню в тканини тіла. А коли у нас занадто багато кисню в крові, то наші судини звужуються і, відповідно, кровотік погіршується, і до периферичних частин тіла, до наших кінцівок не доходить достатня кількість крові. І, до речі, я щовечора перед сном вже в ліжку роблю дихальну практику, мені подобається, найчастіше роблю 4-7-8 дихання. І під кінець, там 10-15 хвилин, я прям помічаю, що у мене гарячі руки та ноги, тому що змінився тонус судин і кінцівочки нагрілися. Можете також поспостерігати. Так, наступна тема – це про ясність розуму. Тут, в принципі, все, я думаю, зрозуміло. Наш мозок, він дуже-дуже енергозатратний, і йому потрібно багато крові, багато кисню, багато глюкози для того, щоб функціонувати. І якщо у нас погано кисень потрапляє в тканини, і в мозок, і в органи, то мозок від цього буде страждати, і буде у нас туман в голові, і не буде ясності думок. Ну і взагалі, якщо гіпервентиляція, вона саме цьому сприяє. Гіпервентиляція – це коли у нас забагато кисню, ми ним передихали.
Отже, давайте з'ясуємо, як можна перевірити, наскільки ефективно ви дихаєте. Цей тест, він просто супер простий. Вам потрібно буде тільки взяти собі таймер, там секундомір. Отже, ви спокійненько сідаєте. Переконуйтесь, що ви до цього не бігли по сходах, тобто ви спокійно дихаєте, так у вас нормальний пульс. Ви робите кілька вдихів та видихів, видихаєте і вмикаєте таймер. І дивитеся, скільки секунд пройде до, увага, першого сильного позиву вдихнути. Тобто не максимальна кількість секунд, коли ви вже там не можете, вам хочеться вдихнути, а ось перше таке відчутне бажання, що вам хочеться зробити вдих. Засікайте цей час. І зараз я вам розповім, як інтерпретувати, <laughs> чи як це сказати, результати. Отже, якщо у вас менше 20 секунд, це значить, що вам дуже-дуже-дуже потрібно слухати далі це відео <laughs> і покращувати свою ситуацію, тому що це значить, що ви якраз таки дихаєте там за п'ятьох, і ваш організм просто в перманентному голоді, йому не вистачає кисню. Ідеальна кількість дихальних циклів на хвилину – це десь 6-8 дихальних циклів на хвилину в спокої. Потім, якщо у вас десь 20-40 секунд, це значить, що це окей, але завжди можна покращити, тому що, знаєте, якісь там монахи при медитації, вони можуть скорочувати кількість своїх дихальних циклів до там 4 дихальних циклів на хвилину, навіть менше. Тобто вони прям в такий трансовий стан входять, і є куди нам з вами рости. І якщо у вас більше 40 секунд, то, мабуть, ви той самий монах, і у вас все дуже класно і з ефективністю дихання, я вас вітаю. Отже, обов'язково напишіть мені в коментарях, скільки секунд у вас є. Я дуже сподіваюся, що прямо зараз зупинили це відео і зробили цей тест, тому що для нього вам знадобиться всього лише хвилинка. Ну що, давайте тепер розповім, як можна покращити ситуацію. Ну, взагалі є достатньо багато різних методик для того, щоб прибирати ось це швидке дихання і повертати себе до більш повільного, спокійного дихання. І такі дихальні практики, як ось ті, що я перелічила, там, де є різноманітні затримки дихання, типу дихання по квадрату, 4-7-8, вони добре цьому сприяють. Але є ще й інша методика, і мені про неї якраз хочеться вам розповісти більше, тому що це методика, яку заснував український вчений, він вже покійний, його звати Костянтин Бутейко. І він заснував методику дихальну, яка допомагає людям навіть вилікуватися від астми. Тобто з усіма цими бронхітами, астмами, подібними респіраторними захворюваннями допомагає справлятися. І вона, ця методика, якраз таки заснована на тому, щоб робити дихання легким, такий легкий недовдих, легкий кисневий голод, повільним, легким, таким, як воно і має бути. І найпростіший спосіб якби тренуватися так, за цією методикою — це просто в Ютубі написати Buteyko Breathing. На жаль, я українською щось не знайшла хорошого Як guided типу відео, там, де ти можеш лягти собі, включити відео, і тобі там все будуть диктувати, як тобі дихати. Ось я знайшла тільки англійський варіант, я ним користуюсь. Я вам залишу його в описі, посилання на всі ці дихальні практики, якими я користуюсь, я вам залишу посилання. І ось це дуже зручно, там це відео всього 9 чи 10 хвилин, тобто прямо перед сном лягаєш, вмикаєш, дихаєш і все. І там, але ви можете навіть без цього відео це робити, тобто вся суть в тому, що ви просто дихаєте, трошечки не довдихаючи, тобто ви робите повільний плавний вдих через ніс, десь на 80% із 100, тобто не на 100%, скільки би ви хотіли вдихнути. І спокійно, плавно видихаєте. Довгий вдих і довгий видих. І продовжуйте таким чином, і у вас весь час такий легенький кисневий голод, тобто це не має бути, що вам прям дуже сильно хочеться вдихнути, ви задихаєтесь. Ні, це занадто. Ось десь 80% із 100 такий легкий недовдих. І це буде також тренувати подібне дихання, робити його більш плавним, більш легким, більш повільним і в результаті покращувати цей баланс кисню та вуглекислого газу і робити ваше дихання більш ефективним. Тобто, якщо підсумувати, у більшості сучасних людей недостатня толерантність до вуглекислого газу, так? Тобто ми тому не можемо затримати надовго подих, тому що ми не можемо витримати цю концентрацію вуглекислого газу. Вона поступово зростає, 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 поки ми не дихаємо, і це саме нас стимулює зробити вдих. І ось за допомогою таких дихальних практик із затримками, і з недовдихом ви можете тренувати своє тіло, тренувати толерантність до вуглекислого газу, робити своє дихання більш ефективним, а значить, краще висипатися, бути більш спокійними, купувати менше шкарпеток <laughs> і просто мати більш такий ясний, чистий розум і взагалі більш бадьорий стан. Тому що ось ще одна штука, про яку я не сказала, це те, що якщо ми неефективно дихаємо, то ми відчуваємо втому, ми не відчуваємо енергію. І, звісно, це там комплексне питання, багато від чого можна не відчувати енергію, але це дійсно дуже-дуже сильно працює. І ще один лайфхак, я якщо от запрацювалася і відчуваю, що все, голова просто, ну, якась ватна, я роблю якусь коротеньку дихальну практику. У мене є в телеграм-каналі безкоштовна дихальна практика на 2 хвилини, там якраз є чергування гіпервентиляції і потім навпаки довгої затримки дихання. Я вам залишу також лінк посилання, тобто ці 2 хвилини, от я дійсно це роблю, <laughs> я сідаю, вмикаю собі таймер, роблю 2 хвилини цієї практики, і мені стає набагато легше, мозок прояснюється. Ось. Тому, друзі, все, не буду затягувати, це буде найкоротше відео <laughs> на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, залишайте свої коментарі, розкажіть мені, скільки секунд у вас вийшло, поділіться своїми результатами і давайте будемо разом робити своє дихання більш ефективним і взагалі ставати здоровішими, розумнішими і спокійнішими. І, звісно ж, я вам нагадую поставити лайк, залишити коментар і підписатися на мій канал. Па-па!